І всім привіт! З вами знову Марк. І сьогодні я хотів би розказати вам про гру U A Online. Ну, не те, щоб даже розказати, а просто розказати, які тут є промокоди, бо, думаю, дехто не знає, які є. І хочу сказати, що ну, це працює тільки на одному гравці. Наприклад, якщо у вас є аккаунт, ви там написали якийсь промокод, то інший вже не працює. Не знаю, чи виправили це зараз чи ні, але на даний момент, коли я записую це відео, це не було виправлено. Тому... І так, перший промокод нам дає вісім рівня, десять тисяч гривень і десять UAcoin, це така ігрова валюта. Її можна отримати за завдання, а можна купити, але за завдання буде краще. Та й просто якщо вам випаде якийсь донаторський цей, то вам будуть давати за години цю валюту, тому краще не купляти, можна просто так. І вже другий промокод нам дає два рівні і сім тисяч п'ятсот гривень, тому поїхали далі. Третій промокод, він такий самий, як і другий, але інша назва, тому я переходжу до четвертого. Четвертий промокод нам дає п'ятнадцять тисяч гривень. І вже п'ятий промокод нам дає шість рівня і п'ятнадцять тисяч гривень. Тому... І шостий промокод нам дає дванадцять рівня і п'ятдесят тисяч гривень. Сьомий промокод дає три рівня і п'ятнадцять тисяч гривень. Восьмий промокод дає два рівня і п'ятнадцять тисяч гривень. Дев'ятий промокод дає два рівня і тридцять п'ять тисяч гривень. Десятий промокод дає дванадцять рівня і п'ятдесят тисяч гривень. Одинадцятий промокод дає дванадцять рівня і п'ятдесят тисяч гривень. Дванадцятий промокод дає десять рівня і п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І наступний промокод нам дає шість рівня і сто п'ятдесят тисяч гривень. І промокод Ален нам дає два рівня і п'ятнадцять тисяч гривень. І наступний промокод нам дає два рівня і сто п'ятдесят тисяч гривень. Промокод Матео нам дає два рівня і п'ятнадцять тисяч гривень. І вже наступний промокод нам дає те ж саме, тому... Ну а далі йде промокод на два рівні і двадцять тисяч гривень. За ним йде промокод на два рівні і двадцять п'ять тисяч гривень.
Ще є декілька промокодів, які я просто можу показати, але ну, я не знаю, що вони дають. І ще є два правила, за якими треба вводити промокоди. Перше, це треба ставити хештег перед промокодом, а друге — чекати час, який там написаний. Ну і два найкращі промокоди за рівнем і за гривнями. Ну і на цьому на сьогодні все. Тому всім дякую за перегляд і бувайте!